Компанія EuroCar-Logistics пропонує нові надходження в місяці травні. Саме штабелер електричний Linde L14L AP. Вантажопідйомність тонна 400, висота підйому 3 метри 31 см. Штабелер можна використовувати для вузьких міжстелажних проходів як повітковий, або для маленьких відстаней завантаження-розвантаження. Легкий, маневрений, є електропідсилювач керма, а для пришвидшення розвантажування завантаження робіт і полегшення роботи оператора є відкидна площадка для оператора. Є вільний хід, рух каретки в межах габаритної висоти для обмежених по висоті просторах чи робота в автомобілі. Висота підйому 3 метри 30 см. Вантажопідйомність тонна 400. Для подолання нерівностей на порогах чи заїзд-виїзд в автомобіль, проїзд на рампі є спецпідйом нижніх вил, що значно полегшує і збільшує кліренс для переїзду цих нерівностей. Дуже легкий в управлінні, ергономічно розміщені всі кнопки управління штабелером. Всю цю техніку і багато іншої ви можете знайти на складі в місті Червоноград. У нас завжди більше 40 одиниць наявності. На техніку дається піврічна гарантія. Гарантійне, післягарантійне сервісне обслуговування. Є база запчастин розхідників, таких як коліс, опорні колеса, ведучі колеса і також різні запчастини.